Парламенті говорили про Україну. Так, єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос під час дебатів по Україні назвала неприпустимою спробу обмежити незалежність антикорупційних органів. Вона також нагадала українській владі про необхідність дотримання копенгагенських критеріїв. Міхаель Галлер, депутат і доповідач по Україні в Європарламенті, закликав українську владу скасувати позасудовий тиск на опозицію. Про це заявив він у своїй промові на засіданні. Зокрема, Галлер закликав скасувати позасудові санкції як інструмент тиску на опозицію. Давайте послухаємо.
В той час, коли проявляється прогрес в ключових сферах, як енергетика, митниця та безпека, треба чітко продемонструвати свою визначеність. І це не тільки йдеться тут про трансформацію держави та суспільства, про боротьбу з корупцією та незалежність установ, державних установ та роботи демократичних органів. Я маю на увазі копенгагенські критерії. Йдеться також про те, що громадянське суспільство, основні стейкхолдери, Рада, Верховна Рада, парламент України вносить до це дуже великий внесок. Пан Галлер сказав, що прогрес може відбуватися і що незалежність НАБУ та САПу, які зазнали загрози для нас, нас дуже бентежили. Це неприпустимо. Це засади, на яких Україна хоче будувати прозорість, підзвітність і свою європейськість. З 1 липня був взятий інший курс, були відновлені основні важелі, були розроблені необхідні заходи, які розблокували дану ситуацію. Україна мусить використовувати цей момент для укріплення її реформ, для вирівнювання політики безпеки, боротьби з корупцією. Ці кроки не тільки є вирішальними для Євросоюзу, вони укріплюють зміцнення власного населення до своєї держави. Незалежна юстиція, прозорі процеси мають бути захищеними. Ми вимагаємо сучасні політичні процеси для того, щоб зберегти парламентський плюралізм і проводити діалог між політичними групами в Верховній Раді, організовувати, скасувати заборони на поїздки членів парламенту за кордон з відповідними політичними місіями.
Наразі ми мусимо спільно рухатися далі без блокад і перешкод, конструктивно діяти і для того, щоб підтримувати Україну у її розвитку у напрямку до Євросоюзу, для того, щоб можна було досягти швидкого прогресу.
Друзі, доєднуємо до етеру Марію Іонову, народну депутатку України, фракція «Європейську солідарність». Пані Марія, ми вас вітаємо.
Добрий день, рада бачити вас і чути.
Та отже, доповідач по Україні в Європарламенті закликав скасувати позасудовий тиск на опозицію. Пані Марія, вам слово.
Ну, по-перше, користуючись нагодою, ми також особисто дякували, але дуже було важливо, що цей парламентський тиждень в Європарламенті згадали хвилиною мовчання нашого колегу Андрія Парубія. Ми вдячні і дуже добре, що був Петро Олексійович як голова нашої політичної сили фракції. І, знаєте, це говорить про повагу до Андрія і до тієї ідеології, яку він сповідував і, до речі, впроваджував. А це суб'єктний парламент, це реформи так само і в парламенті. Він це розпочав. І нам дуже важливо, аби, знаєте, весь склад нашого зараз парламенту набрався цієї сміливості і завершив те, що Андрій розпочав. Але, звичайно, напередодні, от оці 2 дні були дуже важливі розгляд якби резолюції, розгляд звіту, репорту Єврокомісії. І, знаєте, не вперше, насправді, наші друзі звертають увагу на ті чи інші проблеми і те, що вже зараз озвучено, да, але, знову ж таки, це репорт за 23, за 24 рік. Добре, що це зазначено, це означає, що те, що дійсно наші друзі, ну, вони по-дружньому звертають увагу влади на ті недоліки, які є на шляху нашому євроінтеграційному. І, знаєте, це говорить про те, що, ну, не треба робити вигляд, що вони нічого не бачать і нічого не помічають. Тому що Європейський Союз – це все ж таки спроможні, сильні інституції, це підзвітність інституції, це контроль парламенту тих чи інших виконавчих структур. І, звичайно, це абсолютна незалежність антикорупційних органів і правоохоронних органів. Ну, дійсно, як ви вже сказали, це і відновлення незалежності САП і НАБУ, хоча там ще є над чим працювати. В будь-якому випадку це посилення армії, це спроможності, і щоб ніхто, знаєте, не заважав і не маніпулював те, що стосується такої інституції, як Бюро економічної безпеки. І Звичайно, величезну увагу приділили саме верховенству права і якраз в цьому контексті не переслідування опозиції за якимись надуманими санкціями. Тобто вони не вперше це говорять, а вони вкотре якби це зазначається в офіційному документі, тому хотілося б, щоб все ж таки, знаєте, влада не отак перегорнула сторінки даного звіту, а з серйозністю поставилася до тих речей, які нам варто відкоригувати і точно не повторювати. Тому що тут питання не особистості якісь, а тут питання дійсно спроможності далі протистояти ворогу, а це в тому числі і, знаєте, політика, сильний парламент, повага до опозиції. І знову ж таки, в контексті нашої політичної роботи в парламенті, ну, ми точно, як опозиція, можемо посилити саме нашу міжнародну складову. Тому от хотілося б, щоб все ж таки, ну, влада використовувала в хорошому сенсі слова цього і контакти, і досвід, і знання, і тих представників парламенту, які, ну, вже досить давно в міжнародній політиці. І знову ж таки, дуже по-дружньому всі ці речі згадані в репорті. Ми з вами теж пам'ятаємо, як, до речі, нас хотіли по переговорному процесу розділити Молдову і Україну. Не можна такого робити, тому нам дуже важливо зберегти ті позиції, але для того, щоб зберегти, важливо виконувати свої зобов'язання. І, знаєте, не робити вигляд, що наша влада нічого не почула. Тобто все досить серйозно, це відповідальність перед нашим суспільством, це відповідальність перед нашими воїнами, ну, які точно виконують ті чи інші завдання, а не, знаєте, таку вибірковість. Тут мені подобається, тут мені не подобається, я там на нього скаргу написав. Тому, знову ж таки, так, ці політичні переслідування важливо, вже неодноразово заявляли, що важливо зупинити, а особливо запроваджені абсолютно неконституційні санкції. Ми сподіваємось, тут час за імплементацію і реалізацію.
А пані Марія, ви знаєте, що цим користаються ще й прем'єр Орбан і Фіцо. Вони наголошують, що Україна не готова до Європейського Союзу. Ми знаємо, що вони будуть і блокувати вступ України в Європейському Союзі, але ж ми на сьогоднішній момент надаємо їм такі підстави, фактично, щоб Україна не стала членом ЄС через подібний тиск на опозицію. Що скажете?
Ну, ви праві в тому, що дійсно ті країни-скептики, особливо Угорщина, ну, мені здається, зараз зрушиться позиція, що стосується Словаччини, але ми з вами бачимо, що відбувається з нашими сусідами іншими. Тобто саме головне не давати жодних приводів тим, які дійсно не хочуть нас бачити і не дуже підтримують політику розширення і добросусідства, Важливо не давати їм таких приводів. Але знову ж таки, тут питання до нас, що до влади, яка, ну, має ті чи інші речі, ну, просто забути, не повторювати і виправити. Давайте чесно, Європейський Союз – це теж питання і безпеки, і економіки, і нашої спроможності відновлюватися, і функціонування, не так, як Російська Федерація. Тому просто хотілося б, щоб ми з вами найближчим часом побачили коригування і реалізацію тих commitments, тих, ну, зобов'язань, да, які ми на себе взяли, ми маємо виконувати належним чином, а не, так, знаєте, замалювати тільки і зробити вигляд, що так і треба.
А пані Марія, ну, звичайно, я не можу не запитати. От на минулому тижні, як з голову Хмельницької МСЕК Крупу випустили під заставу 20 мільйонів гривень. І просто на контрасті офіцерам УДО захмарні застави, а корупціонерам при владі зелене світло. Чому так відбувається?
Ну, це знову ж таки ми з вами повертаємося до оцієї своєї телефонне право. Я просто була на декількох засідань суду, де якраз і по Чудновському, і, знаєте, настільки видно, що суддя якось так не приховував те, що, ну, скажімо так, він заангажований якимось таким телефонним правом, що я вже давно такого не бачила. Знаєте, ми раніше це спостерігали під час часів Януковича, але знову ж таки вибірковість правосуддя. Ми з вами знаємо, що не тільки голова МСЕК, але скільки і представники влади, «Слуг народу» були схоплені на корупції, на хабарях. Вибачте, міністр Чернишов в тому числі, і які їм застави, вони, в принципі, на волі. Тому своїм, ну, про яке тоді верховенство права і права людини і захист ми можемо говорити. Тому, знову ж таки, повертаючись до своєї першої тези, не треба робити вигляд, що наші партнери щось не бачать. Все вони бачать, і тому вони вказують все це в звітах. І дуже важливо це все виконувати і виправляти, тому що фінансова підтримка, санкційна, безпекова – це всі для нас ключові речі, без яких ми просто не виживемо. І тому треба бути чесними і зрозуміти, що вже завершились ті часи, де влада на своїх закривала очі, а на опонентів, ну, робила найсуворіші санкції.
Пані Марія, дякуємо вам щиро.
Дякую, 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 дякую.
Та Марія Іонова, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». Друзі, зараз підемо на невеличку паузу, далі повернемось.